Next – це програма мобільності. Тут же я розкажу, в цьому семестрі в мене був досвід. Я приймала участь у програмі обміну з Словацьким університетом економіки та менеджменту за програмою Erasmus. От, для цього треба було пройти тестування англійської мови, здати на рівень бі один, бі два, написати мотиваційний лист, та після цього там була серія папірців. От, але за цим нам дуже допомагали викладачі, там буквально до кожної коми ми сто разів питали, нам сто разів все розповідали, і це було прям нескладно. А, от, це був, ну, я не знаю, мене зараз, зараз багато хто питає за наступні Erasmus, там Ніка, чи порадиш, чи ні. А, беззаперечно, так, а, не варто боятися, там це дуже крутий буст, дуже крутий досвід, ти знайомишся з різними представниками різних країн, ви буквально снідаючи на кухні в гуртожитку спілкуєтесь а, з турчанками, з китайцями, вони розповідають про якісь, там, як в них навчання проходить, якісь свої там цікаві приколи, і це реально дуже весело. Ми багато подорожували, також очне навчання. Я, наприклад, так і не потрапила на очне навчання в ХПІ, оскільки я вступала після повномасштабної. От, і для мене це було прям дуже класно ходити в універ, бачити викладачів, ще й все англійською, і я спочатку так дуже сильно переживала, що в мене там мовний бар'єр, я не дуже там сильно класно розмовляю, в мене не така класна вимова. Але це все е, один-два тижні, і мовний бар'єр зникає, тому що, ну, в тебе просто нема варіантів. Е, тобі треба донести свою думку, і, ну, нема можливості зараз перейти на українську і розказати. Тобі доводиться це говорити, і ти раз, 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 і звикаєш дуже швидко, дуже підвищився, я вважаю, що мій рівень. От, також, ну, мені дуже сподобались предмети, що ми там вивчали, ми вже склали усі іспити. От, в, з боку ХПІшки в нас перезараховувались частково предмети, оскільки це менеджмент, в нас не дуже сильно мечилась програма, тому що я якби на комп'ютерних науках, але в мене все одно те, що було схожим, в мене закривали, закривається університетом словацьким, тими предметами, що я там здала оцінками. От. І частково я також паралельно на деяких предметах я не ходила, зараз даю там роботи якісь. От, тобто мені дуже сподобалось, всім дуже раджу, не бійтеся. В нас також є програми з різними іншими країнами, університетами. У нас є програма подвійних дипломів за Аахенським університетом. А, якраз таки відбір в марафон кампус. Це одразу відбір в Аахен, якщо ви його проходите. Після цього треба здати екзамени на, на німецьку та англійську мову, і е, потім там ідуть свої відбори, і ви вже можете з другого курсу повністю навчатися е, на фултаймі в Австрії і по закінченню навчання отримати диплом одразу і ХПІ, і Ахенський. І ну, це дуже класно, одразу дві освіти, і при тому, що предмети перезараховуються. Це дуже крута можливість. От. А, студентське життя під час війни – це наш великий біль для всіх, тому що ми наразі не маємо змоги повністю проживати своє студентське життя, ми не можемо ходити в університет, не можемо бачити вживу викладачів, але навіть попри ці всі обмеження, у нас дуже сильно розвинуті онлайн-заходи, також офлайн-заходи. У нас є укриття в ХПІ, де у нас дуже часто відбуваються різні класні заходи для студентів також. Разом зі студентськими самоврядуваннями, з профкомом ми влаштовуємо, ми там робили і вечори настільних ігор, і кіновечори, і там різдвяний тиждень у нас був теж дуже цікавий. І якби, що мені дуже подобається, що я, наприклад, член профкому, і ми завжди можемо прийти і сказати, от у нас така от ідея, ми не дуже до кінця знаємо, як це організувати, але от ми щось таке хочемо. І тебе завжди підтримують, тобі там розкажуть, як це робиться більш там з, як це з бумажками там працювати, що треба зробити для цього, що написати, що отримати, де там можна, щоб допомогли там з фінансуванням знайти партнерів. І ми там раз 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 ми влаштовували дуже великі масштабні заходи, навіть якби з, з цими обмеженнями, що ми маємо зараз. І я дуже-дуже вдячна тому, що в нас так сильно розвинута ця сфера. Так, поговорили про вступ, поговорили про навчання, що ж робити далі? Ким можна працювати після випуску? Е, не знаю, Інеса, поділись, будь ласка, що ти думаєш про це?
В залежності від обраного пакету дисциплін, в залежності від того, що ти обрав собі для навчання, які дисципліни, що тебе цікавить, ти зможеш там опанувати в майбутньому ті чи інші посади. Наприклад, там проджект-менеджером можна працювати, це фахівець з управління проектами, або аналітик даних, дата-аналіст, або data scientist їх називають, власне, розробник програмного забезпечення. От моя спеціальність двадцять перша з програмою кампусу, це прям дуже ґрунтовні знання, знання даються для того, щоб працювати software-інженером, розробником програмного забезпечення. Ем, можна ще працювати фахівцем з забезпечення якості програмних продуктів, це к'ю ей-інженер, ем, тестувальник їх ще називають. Ем, можна також працювати архітектором програмних систем, software або system architect і system analyst.
Ще також фахівцем зі створення інтелектуальних систем, це Machine Learning Engineer або Business Intelligence Engineer, і також бізнес-аналітиком можна працювати. Тобто, взагалі, вибір є дуже великий для тих професій, які ти хочеш потім обіймати після навчання.
Дякую. Міша, чи хочеш щось додати?
Можу додати трішки своєї думки, це чим раніше буде обрано, ким хочеться стати після випуску, це буде найкраще. Бо універ, університет дає дуже великий багаж знань в плані широти, тобто як і технічні скіли, це багато мов, багато технологій, які розуміються на базовому рівні, а цього достатньо, щоб у майбутньому зайти як трейні або юніор з можливістю швидкого росту у глибину саме цих технологій, бо вже є база, база є не та, яку викладають, грубо кажучи, індуси з ютубчика, де розумієш тільки половину, а база, яку викладають, ну так, ну, на достойному рівні. Ось.
Дуже дякую.